Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б. І хочу вам показати діючі акції, які будуть діяти тільки до чотирнадцятого жовтня. Тому всім-всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Дивіться, ось така ковбаска, м'ясна лавка до пюрешки варена п'ятсот грамів, сімдесят п'ять дев'яносто. Виріб фаршевий, ковбасний ряд Новомиргородський, він напівкопчений, сорок п'ять п'ятдесят, вага палички чотириста двадцять грамів. Знижка на ось таку нарізку асорті від Глобино, різна ковбаска, баличок, вага сто вісімдесят грамів і ціна сто дев'ятнадцять дев'яносто. Знижка також на шинку в оболонці, тобто рулет курячий п'ятсот грамів і ціна сто п'ятдесят. Також знижка на ковбаску напівкопчену, шинкова м'ясна лавка п'ятсот грамів і ціна сто сорок гривень. Знижка ще на ось таку ковбаску, м'ясна лавка від своєї лінії фірмова з молоком п'ятсот грамів і ціна дев'яносто дві гривні вісімдесят копійок. Виріб фаршевий, ковбасний ряд смачний з молоком п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Ось така ще ковбаска зі знижкою від своєї лінії яловича люкс варена п'ятсот п'ятдесят грамів і ціна сто двадцять одна гривня шістдесят копійок. Шинка від своєї лінії м'ясна лавка київська свиняча варена п'ятсот грамів і ціна сто сорок п'ять. Знижка на ось такі сосиски, ковбасний ряд, крихітки варені, малесенькі зовсім. В упаковці триста п'ятдесят грамів і ціна шістдесят шість сімдесят. Докторські фірмові міні, вони без оболонки, з м'ясо птиці і ціна зі знижкою сімдесят шість дев'яносто. Ковбаски варені, докторські фірмові до хот-догу без оболонки. триста грамів, сімдесят гривень дев'яносто копійок. Сосиски рум'яні вкусняшки, м'ясна лавка, без оболонки шістдесят п'ять гривень. І сир твердий від Кома Голландія. Він з кибочками, в упаковці сто тридцять п'ять грамів і ціна п'ятдесят гривень. І від Кома з кибочками кантрі п'ятдесят п'ять гривень. Знижка на ось такий сир вершковий. Він з грибами, лисичками. І ось такі ще з лососем та кропом. сто тридцять п'ять грамів і ціна п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок в одну ціну. Паста сиркова з цибулькою і вершкова сто п'ятдесят грамів і ціна п'ятдесят вісім дев'яносто.
Сирочок плавлений вершковий президент сімдесят грамів п'ятнадцять п'ятдесят. Подивимося з вами знижки на сир кисломолочний. Ось від своєї лінії п'ять відсотків, триста грамів п'ятдесят шість дев'яносто. Ось такі ще сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят сім дев'яносто, дев'ять відсотків сир кисломолочний шістдесят чотири п'ятдесят. Український сир кисломолочний безлактозний. Ось він п'ять відсотків шістдесят сім шістдесят. Йогурт від своєї лінії, смак вишня, черешня, персик манго і полуничка вісімсот грамів і ціна сорок дев'ять дев'яносто, тобто п'ятдесят гривень. Знижка на вершки яготинські п'ятнадцять відсотків, двісті грамів і ціна двадцять шість п'ятдесят. Далі з вами подивимося знижки на олію. Дивіться, знижка на олію олейна, рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят і ціна вісімдесят одна гривня. Також знижка на олію чумак золота, рафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів, так, сімдесят вісім тридцять. І знижка залишається на олію рафіновану щедрий дар, рафінована і ось не рафінована. Об'єм однаковий вісімсот п'ятдесят і ціна однакова сімдесят вісім дев'яносто. І подивимося з вами на курячі яйця поштучно п'ять двадцять дев'ять вже за штуку. Зовсім сьогодні малесенькі ось такі. Подивимося з вами знижки на пельмені. Пельмені від своєї лінії зі свининою та яловичиною дев'ятсот грамів дев'яносто шість дев'яносто, дев'яносто сім гривень. Також знижка на пельмені Рудь, ось вони, вісімсот вісімдесят грамів, сто дві гривні двадцять копійок. І знижка ще на пельмені фірмові зі свининою та яловичиною. Ось три ведмідя, вісімсот п'ятдесят грамів, так, сто сорок п'ять. І пельмені з м'ясом курки, ось сімсот грамів вже пакування, вісімдесят вісім. Знижка на ось такі пельмені з куркою, свининою та яловичиною день у день, вісімсот грамів, сімдесят дві гривні. Також знижка на пельмені з яловичиною та свининою ласунка вісімсот грамів і ціна сто тридцять дві гривні. І пельмені по-домашньому ласунка, ось вони вісімсот грамів, вісімдесят вісім дев'яносто.
І знижка на варенички з капустою день у день. В упаковці чотириста грамів і ціна зі знижкою тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка на скумбрію від своєї лінії з додаванням олії. Так, двісті сорок грамів і ціна п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Скумбрія у томатному соусі від своєї лінії двісті сорок грамів сорок п'ять дев'яносто. Сардина з додаванням олії від своєї лінії також двісті сорок грамів сорок чотири п'ятдесят. І бланшована сардина в олії двісті сорок грамів від своєї лінії сорок шість вісімдесят. Крабові палички «Водний світ» охолоджені, вага чотириста двадцять грамів і ціна вісімдесят вісім. Знижка на менталь, філе на шкірі день у день. І ціна за кілограм сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, тобто двісті гривень. Майонез від Оліс файний сімдесят два відсотки, п'ятсот грамів і ціна п'ятдесят вісім п'ятдесят. Майонез від Оліс столовий шістдесят сім відсотків, п'ятсот шістдесят грамів, п'ятдесят сім п'ятдесят. Також знижка на майонезний соус салатний від Оліс п'ятсот шістдесят грамів і ціна тридцять вісім сімдесят. Чудовий майонез від Оліс п'ятдесят відсотків, п'ятсот шістдесят грамів, сорок дев'ять сімдесят. Знижка ще на майонез «Розумний вибір» справжній шістдесят сім відсотків, в упаковці триста п'ятдесят грамів двадцять вісім двадцять. Улюблений майонез п'ятдесят же відсотків, розумний вибір двадцять чотири п'ятдесят. І знижка ще на салатний майонезний соус дев'ятнадцять тридцять. Знижка також на соус соєвий чумак. Об'єм чотириста сімдесят мілілітрів і ціна сорок гривень п'ятдесят копійок. Рис довгозернистий від Делюкс, жасмін і басматі. Пакування один кілограм і ціна однакова шістдесят дев'ять дев'яносто. Локшина швидкого приготування Ріва, смак смаженої свинини і смак курки вісімдесят п'ять грамів і ціна однакова вісімнадцять шістдесят. Знижка на прянички від своєї лінії з начинкою вишні, абрикосу, літній сад і згущеним молоком. Вага однакова триста грамів і ціна однакова двадцять дев'ять п'ятдесят.
І також знижка ще на прянички запорізькі і молочні від своєї лінії. І ціна двадцять п'ять дев'яносто. І прянички малюк від своєї лінії двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Цукерочки вагові від Рошен Коко Чоко двісті п'ятдесят сім дев'яносто. Ціна за кілограм. Знижка на ось такі батончики від своєї лінії. Вага сто грамів, ціна однакова вісімнадцять п'ятдесят. Шоколад молочний Мілка і полуниця та крем дев'яносто грамів і ціна однакова сорок вісім п'ятдесят. Знижка на вафлі від Рошен. Вага сто сорок два грама і ціна однакова двадцять сім п'ятдесят. І знижка на крекер від Рошен. Какао-горіх, шоколадна начинка і молочна начинка сто дев'яносто грамів і ціна однакова тридцять вісім п'ятдесят. Чай чорний Азерчай. Заварний сто грамів і ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. І чай зелений Азерчай, листовий, також заварний сто грамів сорок сім дев'яносто. Чай чорний Мономах, заварний листовий з бергамотом вісімдесят грамів і ціна п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Чай чорний Мономах в пакетиках двадцять п'ять пакетиків і ціна тридцять одна гривня двадцять копійок. Також знижка на чай заварний Мономах чорний, шипшина та пелюстки квітів вісімдесят грамів. Так, і ціна п'ятдесят три гривні двадцять копійок. Кава розчинна Нескафе Еспресо з густою пінкою сто п'ятдесят грамів і ціна триста вісімнадцять дев'яносто. Нескафе Голд, кава розчинна сублімована двісті вісімдесят грамів чотириста двадцять п'ять. Нескафе Голд двісті грамів вже триста п'ятнадцять і Нескафе Голд кава розчинна сублімована сто грамів сто вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Також знижка на каву зі Львова, ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Кава зі Львова, львівська двісті сорок грамів сто сорок п'ять. І кава зі Львова еспресо, класичне двісті сорок грамів і ціна сто двадцять чотири. Сік Хортекс томатний, об'єм один літр і ціна п'ятдесят п'ять дев'яносто. І ананасовий Хортекс, об'єм також один літр, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок.
Напій тархун. Об'єм два літра і ціна вісімнадцять дев'яносто. Також знижка на живчик зі смаком груші. Об'єм два літра і ціна тридцять п'ять дев'яносто. І знижка на нектар день у день апельсиновий, об'єм один літр і ціна п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок.